Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми розглядаємо текст, який знаходиться в Євангелії від Марка в 4 главі. І минулого разу зупинилися на притчі, добре вам відомій, про сіяча. Думаю, що ви розважили добре над цим текстом. Спробуйте написати у коментарях ці труднощі, які ви десь зауважили, що є у сприйнятті, розумінні, плеканні Божого Слова. Зауважте, що це є дуже важливо поділитися своїм досвідом із тими, які також хочуть слухати Боже Слово. Сьогодні ми маємо нагоду розважити над текстом, який в Євангелії від Марка представляє нам пояснення притчі. Але цей текст ми розіб'ємо на дві складові частини. І сьогодні розглянемо першу. Слухаймо текст.
А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього, разом із 12, про притчі. І він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами. Щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулись, і щоб їм не простилось».
Отже, ви почули текст з Євангелії від Марка, який знаходиться в 4 главі з 10 по 12 вірш. Дуже коротенький, він є своєрідним таким містком для того, щоб потім Ісус перейшов до пояснення притчі про сіяча. І отже, ми сьогодні зупинимося саме на цьому коротенькому тексті. Марко каже: «А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12. І це є надзвичайно важливий момент. Вже минулого разу ми з вами розважали над тим, що стосується прийняття у своє серце Божого Слова. А сьогодні Марко наголошує на тому, що Ісус є на самоті.
Так, і оця самота, ця окремішність, це дає можливість усвідомити, що тут йдеться про особливий вимір, який ми можемо назвати молитвою. Бо Ісус дуже часто, як ми вже з вами розглядали у попередніх уривках, саме на самоті знаходився для того, щоб розмовляти із своїм Отцем. А тут ми маємо немовби трошечки інший вимір. Ісус є на самоті, і разом з Ним на тій Його самоті є люди, і Марко каже, ті, що були біля нього, але також окремо виділяє 12. Тих, яких Ісус вибрав, щоб вони найперше, основне завдання, були біля нього. І вони там знаходяться. Вони вчаться бути на самоті з Ісусом. І отже, це є дуже цікавий спосіб розуміння того, що Марко хоче показати. Він тільки що представив читачеві притчу про сіяча, а тепер каже, для того, щоб збагнути притчу, необхідно знайти оцей простір побути на самоті з Ісусом. Тобто відірватися від тих зовнішніх клопотів, від того всього, що мене відриває від мого такого глибинного зв'язку із Богом, і побути сам на сам. Звичайно, що тут ми маємо не такий момент сам на сам з Ісусом, бо Він каже, були ті люди, які були біля Нього, і 12. Але навіть у тій спільноті є дуже важливо навчитися мати оті особисті стосунки з Ісусом. Подібно, як ми, скажімо, молимося на самоті, але буває, що ми також і приходимо до спільноти, де ми також молимося, але наша молитва – це є наша молитва у спільноті. Особиста молитва кожного, яка тоді вже має вимір спільнотної молитви. І отже, тут ми маємо з одного боку спільноту, а з другого боку оцей наголос на самоті. І це є дуже важливий момент. Саме перед тим, як перейти до пояснення притчі про сіяча, Марко нам подає оцей аспект – бути на самоті з Ісусом, а тоді Ісус каже: «Вам дана тайна Божого Царства». І це є таке речення, яке показує ніби от доконаний факт. Вам вже дана. В грецькій мові там вжито цей перфект, який чітко вказує, ця подія вже сталася, але вона має наслідки для людей, які тепер переживають це слово.
Ця дійсність для них, яка ніби вже відбулася в минулому, тепер набирає особливого значення. І отже, вам дана тайна Божого Царства. І зрозуміло є, що так як тут використовується пасив, зрозуміло є, що це не є заслуга тих людей, але це є дар, який вони отримують від Бога. Вам дано це. В грецькому тексті використовується містеріон, термін, так, який вказує на ту тайну, на ту таємничість, на щось таке незвідане, що воно вже є, але невідоме ще всім. І коли ми читаємо тексти Нового Завіту, особливо апостола Павла, він дуже чітко говорить, що ми знаємо оцю тайну, бо ця тайна була нам об'явлена. Ця тайна є об'явлена саме християнам. І ми розуміємо суть цієї Божої таємниці, цієї таємниці Божого Царства. І воно знову ж таки дано нам не для того, щоб ми для себе схопили, законсервували і нікому не показали. Ця тайна нам дається для того, щоб ми сталися людьми, які понесуть оцю таємницю Божого Царства до тих людей, до кого скерує нас Дух Святий, щоб ми могли, як християни, проповідувати Боже Слово у цьому світі, звіщаючи це Слово, немов би засіваючи, продовжувати вже тепер бути отими сівачами Божого Слова у серцях тих людей, які будуть здатні прийняти це Слово Боже. Це зерно, яке вкидається в їхні серця. І отже, Марко дуже чітко заявляє, що Ісус саме починає пояснення з констатації факту. Ви вже знаходитеся в цьому положенні, що ви отримали цей дар. А тоді є дуже цікаво, бо він каже, для тих же, що осторонь, усе стається притчами. І немов би каже, ось, ви, коли будете до них говорити, воно немов би буде притчами. Подібно, як і була представлена Ісусом ця притча з попереднього уривка. Але, знову ж таки, для того, щоб зрозуміти ту притчу, треба віднайти Отой простір побути з Ісусом на самоті. І як ви бачите, є дуже цікаво, не просто побути з Ісусом на самоті сам на сам, щоби збагнути притчу, але побути на самоті у тій спільноті, де в окремий спосіб є виділена група 12. І це є вказівка на церкву також, на те, що церква дає можливість збагнути цю таємницю Божого царства, яку вона звіщає. Саме апостол Павло про це також і говорить дуже чітко, що Бог через церкву виявляє отой свій спасенний, доброзичливий задум. І отже, не я собі придумую, як воно має бути, але я знаходжуся у церкві. Я також слухаю Слово Боже, яке відгукується в моєму серці особисто, але я знаходжуся у спільноті, яка слухає це Слово і діє в тому руслі як спільнота, як одне ціле, як учні Ісусові. Це є дуже важливий чинник, на який вартує звернути увагу. А тоді є слова, які ми можемо чітко розуміти. Ісус бере немовби цитату із пророка Ісаї з 6 глави. І це є дуже особливий момент. Зверніть увагу, ви собі перечитаєте більш детально 6 главу пророка Ісаї. Але це є дуже важливий момент у житті пророка, коли описується, що оцей чоловік побачив славу Божу. Він почув, як ті, що є навколо Бога, співають «Свят, свят, свят Господь сил, вся земля повна слави Його». І тоді він усвідомлює дуже важливу дійсність. «Горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами, і живу я між людьми з нечистими устами. Мої ж очі бачили царя, Господа сил». Це є та дійсність, яка показує нам, що пророк, який відчув, що він стоїть перед Богом, побачив його славу, усвідомив всю свою грішність і грішність того народу, до якого він належить. І, звичайно, що згідно ментальності євреїв того часу чітко розумілося, що тепер мені настав кінець, бо побачити Бога означає померти. Євреї чітко розуміли, Бога бачити не можна, бо той, хто побачить його, відразу помре. Натомість досвід, який описує нам оцей пророк, показує, що його уявлення і уявлення того народу були хибними, бо Він почув, що ось, каже, побачив, як підлетів до мене один з серафимів жаріючим вуглем, доторкнувся моїх уст і каже: приторкнулося оце до твоїх уст і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій. Добре, оцей дуже важливий момент. Зустріч з Богом, вона очищає. Так, є усвідомлення людиною своєї грішності. Але Бог приходить не для того лише, щоб виявити грішність людську. Він знає про це. Людина у Божій присутності краще усвідомлює свою гріховність. Бо коли я в темряві пробую щось знайти, я не конче добре бачу. Але коли я є освітлений Божою присутністю, я добре бачу все те, що стосується мого гріха. Водночас Бог це робить не для того, щоби вказати мені на гріх і покарати, а для того Він приходить в життя людини, щоби її очистити, позбавити її гріха. Пригадуєте собі, як ми говорили про цей уривок, який Марко нам представляв як хула проти Святого Духа? Перегляньте собі його, щоби збагнути цю важливу суть. І отже тоді Ісая каже, що я чую, коли Господь каже, кого б мені послати, хто нам піде? І тоді пророк зголошується, я піду, ось я готовий. І отже саме тоді є оці слова, які знаходяться в Євангелії від Марка. «Зроби затверділими серце цього люду, затули його вуха, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, щоб він не чув своїми вухами, щоб його серце не розуміло, щоб не вилікувався знову». І Ісая каже, я тоді спитався, докіль, Господи, доки це триватиме? І він відповів, подаючи далі текст, ви собі перечитаєте. І отже, це є це, що дуже важливо. Марко хоче тут, в тому місці, де ми знаходимося, щоб читач переосмислив досвід пророка Ісаї. Бо коли ви минулого разу розпізнавали себе через призму слухання притчі про сіяча, якою землею, яким ґрунтом я є, то однозначно побачили різноманітні дефекти у собі, оці, що ми називаємо гріхом. І отже, Марко каже, ти не мов би читачу пережий оцей досвід, який пережив пророк Ісая.
Побути на самоті перед Господом, побачити свій гріх і усвідомити, яке велике Боже милосердя є по відношенню до тебе, о людино. Як Бог тебе любить, Він не карає тебе за цей гріх. Він просто каже, ось подивися, є дуже важливо побачити ту велику проблему, з якою ти зіткнешся також, коли підеш проповідувати Боже Слово. Бо люди будуть слухати і не розуміти, будуть дивитися і не бачити. Ти будеш бачити ту велику трудність у тому, що ти робиш. І як важко, як важко достукатися до людського серця. Тому він каже, не переживай. Твоє завдання є сіяти, а Бог є той, який сам зростить те зерно. Ти не є відповідальний за зріст цього зерна. Твоє завдання – сіяти Боже Слово у серцях тих, до кого Бог тебе посилає. Тому спробуймо собі сьогодні подумати отакий досвід, який пережив Ісая. Як часто я переживаю у своєму житті. А затим іде наступне питання. Як часто глибинно я проводжу іспит сумління, щоби переглянути все те, що сталося зі мною у цей день, який минає, і подивитися, чи я справді є з Богом, чи цей день минув так, де я зовсім не зауважив Божої присутності. А робімо собі якомога частіше іспит сумління, для того, щоб пізнавати свій гріх і бачити Бога, який готовий цей гріх забрати. Ми розуміємо, що це відбувається у сповіді, у сопричасті з Ним. Саме оці слова пророка Ісаї, які ви чули, так, оце діткнулося твоїх уст, говорить священник, після того, як запричащав у церкві тих, що прийшли спожити тіла і крові Господньої. Переживаємо цей досвід Ісаї. Хай Господь допоможе нам якомога частіше переживати цей досвід зустрічі Бога. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння о 7 годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.